Вікторія Дунаєва. Казка про кенгуру. Ця казка про те, де мама кенгуру взяла сумку для малюка. У сім'ї кенгуру народився непосидючий малюк. Як його виховувати чемним і слухняним, думали батьки. Сиди спокійно, не крутися, казали батьки. Мама кенгуру не могла дати йому ради. То він залізе до чиєїсь нори, то заховається за колючий кущ, то заплутається в павутині. Біда та й годі. Не відходь далеко, піду метеликів ловити, казав кенгуру. Що з цим робити? У світі стільки небезпеки, сумувала мама. Не лізь до нашого мурашника, покусаємо, погрожували мурахи. Яке неслухняне маля! Обережно, хлопче, застерігав бобер. Одного літнього дня малюк, незважаючи на попередження батьків, ненароком потрапив у павутиння. Мамо, допоможи! Ой-ой-ой, я застряг. Мама кенгуру ледве його знайшла та врятувала. Увечері вона поклала малюка в ліжко і сіла під деревами відпочивати. Мама зажурилася. Як же бути? Заснув нарешті. Над головою кенгуру побачила павучиху, яка гайдалась на гамаку і плела ажурні шкарпетки для павучат. Ой, як я втомилася, тихо промовила мати. Десять павучків сиділи біля мами, немов приклеєні. Кенгуру дуже здивувалася. Як же їй вдається всіх контролювати? Пане павучиха, я цілісінькими днями бігаю за своїм єдиним сином і не можу його наздогнати. Порадьте, як виховувати малюка. Мама павучиха спустилась на павутинні до кенгуру і відповіла: є в мене один секрет. Моє павутиння дуже ліпке. І для того, щоб діти не розбігалися, я прив'язую по одній лапці до моєї павутині. Кенгуру замислилася і сказала: прив'язувати дитину до себе не можна. Малюку треба вільно бігати та стрибати. Я хочу, щоб він знаходився біля мене. Павучиха відповіла: я можу сплести для вашого малюка сумку, у якій йому буде тепло і затишно. Ви мені допоможете? Так, у мене чудова ідея.
Мама кінгуру взяла гілку з колючками і начесала зі своєї шубки шерсті, а павучиха зробила з неї довгі нитки і почала плести. До ранку сумка була готова. Може, це допоможе? Устигнути б до ранку, думала павучиха, коли в'язала сумку. Прокинувшись зранку, малюк побачив на животі у мами чудову м'яку сумку. Набігавшись, він відпочивав у ній. Це йому дуже подобалося. Яка гарна сумка! Ти тут будеш відпочивати. Так це для мене. З того часу всі кенгуру мають на животі сумки для малюків. Коли одне кенгуря підростає і не вміщається в маминій сумці, туди саджають зовсім крихітне дитинча, поки воно не підросте. Я більше не поміщаюсь в маминій сумці. Там буде твій молодший брат.